Внаслідок удару по Миколаєву у вересні 2022 року будинок, у якому проживає Наталя, був пошкоджений. Руйнувань зазнала і квартира жінки. Каже, багатоповерхівку визнали аварійною, тому довелось переїхати до орендованої квартири.
Всі ми де, хто де, хто у родичів, хто виїхали за межі міста Миколаєва, хто виїхали за межі нашої держави, то є за кордон. І так все 2 роки нічого ми писали, ми кудись стучали, ми щось, наш председатель, голова нашого ОСББ Юрій В'ячеславович робив, писав, стучав. І, слава Богу, все вийшло у нас, достучалися.
Близько 2 років ми не могли знайти підтримку, тому що не вистачало коштів на міському бюджеті, державні програми не передбачали відновлення в місті Миколаєві. І ось наприкінці, ну, за цей час були департаментом зроблені відповідні шаги, які наближали наш будинок до відновлення, а саме була заказана проектна документація на відновлення, були зроблені шаги по закладенню коштів на відновлення нашого будинку. І ось тільки в кінці 24-го року були виділені перші кошти для того, щоб розпочати відновлювальні роботи.
Підрядник Володимир Кондратюк каже, станом на 14 березня всі роботи, передбачені проєктом, виконані. З будинку знято статус аварійного.
Ми прийняли рішення вместе з проєктантом, то, що ми по-новому все робимо, так як було раніше. Тобто ми взяли опалубку, починає з цокольних підвальних панелей і вийшли так. Цокольні перекриття залили, стінові поставили, стіну внутрі зробили на першому поверсі, на другому поверсі. І таким макаром ми вийшли, конструктив усилили за счет нових будівництва нових цих панелей.
Крім того, були замінені всі пошкоджені вікна, двері, відновлено балкони та замінена покрівля, каже Кондратюк. Відновлювальні роботи коштували 15 мільйонів гривень. Гроші виділили з місцевого бюджету. Втім, в рамках цього проекту не було передбачено ремонту квартир, говорить заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Артем Сапожник.
40 квартир мають різні пошкодження. В січні 25-го року ми разом з мешканцями цього будинку, комісійною підрядною організацією, а також адміністрацією Корабельного району провели тут комісійний виїзд, заходили в кожну квартиру для того, щоб розуміти характер пошкоджень.
В результаті зустрічі та додаткового технічного обстеження адміністрація зафіксувала об'єм робіт, які потрібно виконати для відновлення кожної квартири, каже Сапожник.
Це означає, що на сьогоднішній день люди нарешті отримали право на компенсацію через програму «Є відновлення».
Били, так воно і є.
Наталя розпочала ремонт в квартирі за власні гроші.
Ніхто ще нічого не робив. Як тільки сьогодні поїхає до лиха, коли ти її лишаєш.
Втім, каже, в найближчий час планує подати заявку на отримання компенсації. З початку повномасштабного вторгнення в Миколаєві було пошкоджено близько 800 житлових будинків.
З 2023 року вдалося зробити капітальний ремонт 10 з них, та 3 станом на березень 2025 року ремонтуються, говорить Артем Сапожник. Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Суспільне новини Миколаїв.